Дитячі утеплені легінси бренду Lily&Dan Aldi. Всього у нас за одиничку 72 гривні. І лише уявіть, у лоті 54 різних ось таких легінсів і загальна вартість 3880 гривень. По розмірам буде від 86 до 116, це орієнтовно від 1 до 6 років. Будуть варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Давайте поглянемо варіанти, які можуть попастися. Ось можуть бути як по дві штучки, так і по одному. Одразу покажу, на цих варіантах склад, але він буде приблизно всюди такий. Тут, наприклад, бавовни 57% і 38% поліестер, а ось тут трошки більше поліестеру. 62% поліестер і бавовна 34%. Утеплені, дуже приємні, дуже м'ягесенькі, дуже круті. Ось такі, як бачите, є врубчик, так? Є рожевенькі, блакитненькі, є і смугасті, є ось такі в горошок та з сердечками. Тут у нас по дві пари. Ми можемо деякі варіанти з вами відкриті поглянути, тому що не всі будуть у пакуванні. Тут у нас буде такий грубенький рубчик, класно на колготочки, дуже м'ягесенькі. Всюди буде поясок, резиночка, ось чорненькі, дивіться, які утеплені. Дуже круто, що ще й на такий вік, що можна запропонувати абсолютно різним батькам. Особливо класно в садочок, лише погляньте. Такі штаники круто і під туніки, і під навіть сарафанчики вельветові, да, вдягати, наприклад, дівчаткам. Просто навіть ганяти з кофтинкою, лише погляньте, які вони всі гарнющі. А ці супер прям теплі. От такі в зірочку вони прям такі супер теплі, неначе на хутрі. І ось такі ще м'ятні, подивіться. Супер. Я вважаю, це дуже крутий лот, дуже актуальний. Почалася така вже холодна погодка, а дітям багато речей не буває. Саме в цьому віці вони їх швидко зношують, тому, звичайно, мами приходять частіше в магазин саме за штанами. Для того, щоб замовити, переходьте, будь ласка, в опис під відео, там залишаю всі контакти та замовляйте через наших менеджерів такий крутий лот.